Про складні стосунки вісімдесятисемирічної Галини з її сином знали всі мешканці цього багатоквартирного будинку. Жінку частенько можна було зустріти у дворі. Сюди вона тікала від агресії та кулаків свого Володимира, а він тим часом спокійно пиячив з коханкою вдома.
У неї отож і руки сині були, і лицо побите було в неї т- тоді, як вона ходила. І ото з ногою, смотрим, її Галі нету, де ж вона ділася? А то говорять, в больниці вона лежить з ногою. Вискакує роздіта і все, і по холодах. І в школі ночувала, і на прийомний покой ходила, в больниці ночувала.
Коли ж Володимир тверезів та заспокоювався, жінка поверталася додому. Іноді син навіть сам ходив на її пошуки.
І син вискочив із е, квартири і говорить: де ти ходиш? Тобі пенсію принесуть, а ти вдома. І забрав її.
Та з часом побиття знову повторювалися, і Галина знову шукала собі прихисток де-інде.
У дверях цього під'їзду був зламаний замок, тому черговий раз, тікаючи від свого сина дебошира, старенька від холоду рятувалася саме тут.
У під'їзді бабуся прожила цілих два дні. Мешканці підгодовували нещасну жінку та виносили їй теплі речі. До того ж, небайдужі сусіди спробували вплинути на сімейного тирана за допомогою поліції. Та все марно.
Хлопці з міліції, ага, заяву пишемо, пишемо, пишемо заяву, вона потім її просто не підписує, або просто я нічого не буду писати. Претензій немає ніяких, її привели, ту квартиру завели, вони поїхали. Ми її завели в квартиру, вона з квартири вийшла, впустила їх назад, а сама пішла на під'їзд.
Та одного дня Володимир вже сам звернувся до сусідів і попросив викликати поліцію та швидку. Мовляв, мама, здається, померла. Щоправда, експерти після огляду тіла дійшли до іншого висновку. Жінці піти на той світ допомогли.
Під час роботи на місці поліцейськими і медиками-експертами було встановлено, що дійсно жінка має ознаки насильницької смерті. Після проведення судово-медичної експертизи дана експертиза підтвердила, що жінка померла внаслідок нанесення їй тілесних ушкоджень.
Сусіди розводять руками, намагалися запобігти біді, бо відчували, все закінчиться саме так. У кризовому центрі для жінок, кажуть, старенька поводилася як типова жертва домашнього насилля.
Это очень сложная психологическая ситуация, потому что за те годы, которые они проживают со своими агрессорами, да, те, теми людьми, которые их бьют, насилуют, скажем, притесняют, обижают, оскорбляют, у них вырабатывается стойкая вот созависимость. И э, если, понимаете, написать заявление – это одно. Она может написать их сто пятьдесят штук, вот, но в мозгу у нее ничего не поменяется.
п'ятдесятишестирічного Володимира заарештували. Якщо його вину доведуть, гріх за вбивство рідної матері йому спершу доведеться спокутувати за ґратами. А це до десяти років ув'язнення.